Герої не вмирають. Вони назавжди в нашій пам'яті. Слабошевський Віктор Олегович, солдат, позивний «Вінстон», навідник третього механізованого відділення третього механізованого взводу першої механізованої роти першого механізованого батальйону Окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького. Народився двадцять шостого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року в місті Фастів Київської області. З дитинства Віктор був оточений прикладом працьовитості та відповідальності. Його батьки Тамара Олександрівна, провідниця, та Олег Борисович, електромеханік, працівники залізничного транспорту. Саме цей напрямок згодом став і життєвим шляхом Віктора. Навчався у середній школі номер два міста Фастів. У шкільні роки Віктор вирізнявся активністю, добротою та почуттям гумору. Його захоплення були різноманітними: дзюдо у спортшколі «Локомотив», читання історичної літератури, створення виробів з металу. Після закінчення школи здобув професію оглядача-ремонтника вагонів у Київському вищому професійному училищі залізничного транспорту. Після проходження строкової служби Віктор працював у Києві на Укрзалізниці, а згодом слюсарем інструментального цеху на ПРАТ «Венц». Саме тут він зустрів свою майбутню дружину Олесю, з якою створив міцну і люблячу родину. Віктор був справжнім чоловіком і батьком. Він був турботливим і люблячим чоловіком для Олесі, найкращим татом для доньки Альбіни та сина Єгора. Завжди підтримував свою маму, був надійним братом для сестри Зінаїди та добрим дядьком для племінників. Коли двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну, Віктор не залишився осторонь. сьомого квітня дві тисячі двадцять другого року він добровільно став до лав Збройних сил України, служив оператором у бойовому підрозділі. У дві тисячі двадцять третьому році пройшов п'ятитижневий курс базової бойової підготовки піхоти в Естонії, після чого був призначений навідником і з підрозділом був направлений в Донецьку область. Віктор мав вдачу щирого, рішучого, відповідального воїна, на якого завжди можна було покластися. Побратими згадують його як добру, чуйну людину, яка завжди була готова допомогти, а на його обличчі завжди сяяла посмішка. вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Костянтинівка Донецької області Віктор загинув внаслідок мінометно-артилерійського обстрілу. Указом Президента України номер сто сорок сім слеш дві тисячі двадцять чотири від сьомого березня дві тисячі двадцять четвертого року за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку Слабошевський Віктор Олегович нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Вічна пам'ять герою.